про неї писала. Е, і далі, друзі, а що ж ми п'ємо? Я дуже полюбляю, е, я дуже полюбляю тмін. А тмін – це кмин. Кмин українською, російською буде тмін. А кмин – це профілактика та позбавлення від глистових інвазій легкого ступеня. Можна застосовувати кмин як приправу до всього. І мені дуже подобається кмин в хлібі. Ця рослина містить ефірні олії у високій концентрації, які створюють несприятливі умови для паразитів. Те, що я вам розповідала, що з дитинства мені припало до пам'яті, і я пам'ятаю, як бабуся мене в двері кличе: «Леночка, біжи сюди», тому що типа, навіть не треба було нюхати цю травичку, яка вона мені в ложці давала. І ось тут, бачите, в тмині, в кмині, тут є такі ефірні олії у високій концентрації, які створюють неприємливі умови для паразитів. Тобто вони тікають. Вони тікають. Також ромашку. Я вам не раз розповідала про те, що я обожнюю пити чай з ромашки. Так, так, друзі. І е, ми навчили нашого внука, і йому також подобається чай з ромашки. Ромашка, друзі, самий простий запах – це такий, як ромашковий чай. І він допомагає в боротьбі з глистовими інвазіями. Ефективність цієї рослини можна пояснити вмістом гіркоти у великій кількості. Чай необхідно пити наче серце протягом тижня, якщо ви е, хочете зробити таку профілактику, так? А ромашку можна застосовувати як для профілактики, так і для лікування. Ну і, звичайно, її можна поєднувати з іншими травами, такі як гвоздика. Гвоздика, друзі, антипаразитний. І е, насправді вона, ми знаємо, що таке гвоздика. Е, я колись навіть використовувала гвоздику, його часто в інших країнах е, додають в гаряче вино, і вона лікує кашель. А гвоздика, вона е, є, має свої антипаразитні засоби широкого спектра дії. Важливим є те, що використовувати її можна і дорослим, і дітям. Найбільш ефективним вважається порошкова форма. Для цього достатньо перемолоти висушену гвоздику в кавомолці.
І також можна робити відвари, те, що я вам сказала, але, звичайно, вино дітям не можна, собі можна зробити дорослій людині, а дітям ні. Тобто, як я робила, я брала сто мілілітрів вина, підогрівала і туди кидала п'ять е, насінинок гвоздики. Для до профілактики можна цю спецію додати до різних страв. Вона має такий, ну, скажімо, мені подобається, наприклад, цей і запах, і смак. Так, щось ви всі замовкли, пишіть хто-небудь. Також, друзі, солодка. Солодка допомагає позбутися від паразитів, які поселяються в кишківнику, дихальній системі, а також сечівнику. О, ще коли почала я розбиратися з цими черв'яками, які можуть до нас попасти, друзі, вони зазвичай вони можуть бути скрізь. Тому, звичайно, ромашку треба пити, кмин їсти, гвоздику їсти, солодка. Корінь солодки, він допомагає дуже добре від кашлю, так? І, як бачимо, що солодка допомагає позбутися від паразитів, які саме поселяються в кишківнику, дихальній системі, а також сечівнику. Тобто ці паразити можуть жити скрізь. Вони можуть жити, от е, що таке малярія? Це також комарик вкусив і запустив туди яйце паразита. І тому е, піжма. Друзі, я бачу, що в мене є глядачі, я бачу один лайк. Я дякую вам за лайк. І пишіть, чат у мене працює. Зараз ми ще створимо про піжму зараз. Зберегти ролик з найкращим.